Коли нарешті в Україні, як в Америці, Європі, буде тренд на шлюбний договір? <laughs> В цих країнах люди, вони керовані тим, що намагаються захистити свої права та свої інтереси в шлюбі, захистити своє майно дошлюбне і доход свій дошлюбний, а також те, що в шлюбі є, розподілити належним чином справедливо. Тобто тут є раціональний підхід, справедливий до розподілу майна і до захисту своїх минулих доходів, майна, яке вже ти маєш, або майна, яке ти наживаєш таким способом у шлюбі, що воно не може вважатися спільним. У нас же ж мета у людей, і вибачте, але я адвокат з розлучень, використати один одного, не захистити свої права, бо договір, він народжується там, де кожен хоче захистити свої права шляхом досягнення домовленості, яка вигідна обом. А у нас намагаються під прикриттям того, що договір – це меркантильність, лишити собі простір для того, щоб використовувати один одного. Розумієте? Чоловіки в нас хочуть як? Під тиском тотального фінансового контролю свого робити, що хоче, вести будь-який спосіб життя, бути майже вільним чоловіком, при цьому змушуючи жінку терпіти це все, тримаючи її на повідку, тому що вона залежна фінансово. І у разі, якщо вона піде, вона лишається ні з чим. Як чоловіки кажуть, твого тут нічого немає, ти тут ніхто, ти тут нічого не заробила. З чим прийшла, з тим і пішла. Багато чоловіків, які розлучаються вже в віці, з якими я спілкувалася, вони кажуть: я хотів, щоб на старості років була дружина. Як вона могла піти? Тобто більшість чоловіків, з якими я спілкувалася, вони якраз хочуть все життя бути вільними, а на старості років їм хочеться, щоб ця дружина, яка у них сиділа на фінансовому повідку, вона їм якраз була в старості опорою. А жінки по-іншому хочуть використати чоловіка, хочуть чоловіка заможнього, хочуть чоловіка успішного, щоб якомога більше надбати з ним в шлюбі. Розумієте, отримати щось. Саме шляхом того, що вона вийшла заміж. А на старості років якраз лишитися вільною. Коли мета використовувати один одного, шлюбні контракти тільки заважають, саме тому наше суспільство їх і не приймає. Але при таких відносинах обоюдного використання, повірте мені, обидві сторони в ітогу програють.